Ну, навчіться балансувати, не завжди треба якийсь варіант конкретно відкидати і бути прямо проти нього. Можливо, можна певні варіанти поєднати, ви можете спробувати, не робіть згаряча, спробуйте якось підійти під іншим кутом, під іншим ракурсом, поєднати обидві речі і подивитися, що з цього вийде. Плюс по двійці пентаклів навчіться, можливо, працювати в партнерстві, можливо, є люди, які вам готові щось запропонувати. Не просто домовитися піти, а подивіться, тут в людей а, є обмін, апельсин, яблуко, вони наче а, трошки різні, але умовно з одними цінностями. Можливо, вам треба а, відкритися якимось людям для того, щоб з ними співпрацювати разом. Це буде ризик, але все одно. Тут йде карта про партнерство, про, знову ж таки, навчитись робити вибір, про те, щоб навчитися якось лавірувати, щоб навчитися триматися на плаву, щоб вміти поєднувати обидва варіанти, не відкидати якийсь другий, і щоб, в принципі, мати таке більш, ну, гібке мишлення, як то кажуть. Отже, ось такий вийшов таро розклад. Я вам вдячна за те, що були тут. Дивіться інші відео на моєму каналі обов'язково. Я всіх вас чекаю на особисті таро розклади, розбір матриці, афірмації або медитації авторські. І тоді до скорих зустрічей. Дуже вам дякую. Буду рада, якщо ви будете проявляти свою активність.